Добрий день, мої підписчики. Я хотів би з вами поговорити про таку програму, як <clears throat> Банді. Ой, ВТопе. Відкриваю нашу програму ВТопе. Ссылочка буде в описаннях. І я маю 37 поінтів. Вот, мій там є вже введений, а от в контактах ні. Це програма для накрутки така, як в ВКонтакті, Твіттері, Інстаграмі і Ask. Поки мене провіряє, я покажу, як накрутити підписчики в Ютубі. Так, заходимо в Ютубі і скопіюємо наш канал. Я накручу собі 7, навіть 8. У мене вже зайшло 8, най не буде, най буде 7. 7 <clears throat> підписчиків. У мене зараз 80 підписчиків, запам'ятайте. Ну, може бувати деколи менше давати, а деколи більше. Це провірена програма, лайки я за записі додам. В контактах запись в мене най буде ось ця запись, яка мені потрібна. Я тут вже накручував 184. Порахуйте і напишіть, в яких наскільки підписчиків менше мені або більше додало. Зараз 80, рівна дата. Має додати цілих 7 підписчиків. 10 лайків к записі і 10 лайків к фото. Я, як всі на аватарку кладуть, я на свою аватарку теж покладу. Так як в мене там один лайк.
Ми вставляємо і набираємо 10 количество. Воно дає, ви набираєте 10, і воно дає 5 поінтів в натомість. Ви бачите, 2 вже лайки зроблено і підписчиків 5 зроблено. Воно так тільки пише, але може виявитись зовсім по-другому. К відео. <clears throat> К відео я накручу собі один, так що воно швидко вам не показало. І я продовжу далі відео. Я вибираю це відео. Ось це. Поки я буду написувати, навіть ця мелодія пограє. Так. Наше відео не хоче загрузитись. До мене вже хочуть хтось додатись. Олександр Яблонський, так як я ще друзів навіть не додавав, а у мене висвічує, що їм вже сподобалась моя запись. І ми що ж зробимо? Подивимося, скільки тут вже лайків у нас. В моєму записі вже 184, тут ще не додало. А в мене було 100, так і було. Воно не додало к відео. Я перевірю. Так, а поки я буду накручувати, на це відео поки що не буде включене.
Так, а ми продовжаємо. Як коментарі пропустив, так як коментарі <clears throat> не додаються. Я сам пробував, це бесполезно. Я ніяк не можу накрутити на який-небудь то коментар лайки. Так, а ми до друзів доходимо вже. Я додаю собі скільки то друзів. І <clears throat> додаємо мені 5 друзів. Мені один друг хватить. <clears throat> До відео вже 10 зроблено. Як бачите, тут було один лайк. А тут тепер <clears throat> 13. Навіть забагато дала. І так до мене друзі зараз мають додатися. Друзі мають бути десь зверху, бо я їх вже накручував. Або люди в друзях Влада Олійника. Я його просто там і лишу. У мене тут люди в групі. Так як група у мене це моя є спільнота, я її зараз вам покажу її. <clears throat> Кину вам ссылочку. Керування гумор 23 учасника.
Так, а так, у мене 80 підписчиків, а стало з 7 тих, що я додав, в мене стало 72. У, дуже воно, вам скажу, <clears throat> додало, але по-справжньому у мене тут пише лише 87 підписчиків, тобто тут це неправильне количество. Значить, 80 було і додало 7. А це неправильно. І 6 просмотрів. Угу. І до мене вже до друзів хоче хтось додатися. Так, і до мене друзі вже додалось, друзі я показав, зараз гумор покажу. Ой, до гумору мого додати лайки. Тобто не лайки, а людей в групі. Нам треба хоч один у групи. Ссылка на репост. Репост, репост, репост. От моя репост, наприклад. Вот вона. Волк. І. Ой, проверка, репост не найден. Тоді я накручу собі в моїй іншій групі. Наприклад, <clears throat> керування 2, 2, 2, один учасник. Непонятно, якийсь Семен. Так вийдемо, значить, накрутило. Нам треба 9 репостій. Трохи не так.
Так, мені цього количества хватить, так вам скажу. І один репост на групі моїй, який я навіть не написав. Але мені спочатку треба саму групу копіювати. Копіюємо групу і вставляємо цю групу і репост до неї 2 хвилини секунди тому. Я дуже спішу, тому що мені дуже хочеться на святвечір. <laughs> Ой-ой. Так. Так, я вирішив цю проблему таким, як я накручу танки онлайн ось цій групі. І я копіюю, але я не впевнений, що це група. <clears throat> Ця група таке. Один репост. Який же у нього один репост? О. Копіюємо і вставимо. Не найден. Так, як бачите, що <laughs> не підходить воно мені, ви там вже проходите. А це ігра, яку я граю. Я ну на пару секунд. Так, все. І ми продовжуємо. Я вибираю собі таке, як до чого ж мені вибрати? Я вибираю до цього. У мене там вже два є.
Репості. Я вставляю. Ой, це репості. Голоса вопросов теж я не можу знайти. Ви бачите, скільки тут дорого. Один репост максимум, який я можу вам предложити. Як бачите, мені все це накрутило. Ссылочка буде в описанні. Підписуйтесь на канал і кладьте пальці вверх. Бувайте!